Доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити про військовий збір, адже ставка військового збору з першого грудня п'ять відсотків. Як ця ставка впливає на перехідні відпускні чи лікарняні? Сформуємо об'єднану звітність і проаналізуємо оборотно-сальдову відомість. Для прикладу візьмемо четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. У мене вже нарахована зарплата за жовтень місяць по двох працівниках, утримано П Д Ф О і військовий збір і нараховано Є С В. Також сформована відомість на виплату зарплати за жовтень, і така зарплата виплачена шостого листопада. Сформуємо оборотну сальдову за жовтень місяць. Бачимо, що по кредиту шістсот шістдесят першого нарахована зарплата по двох працівниках, П Д Ф О, військовий збір, ставка півтора відсотки і Є С В. Нехай працівник хоче йти у відпустку в листопаді місяці. Створюємо документ «Відпустка», період листопад місяць. Працівник йде у відпустку двадцять п'ятого листопада на двадцять чотири календарних дні. Відпустку ми нараховуємо двадцятого листопада. Працівник написав заяву. І в нас нарахувалася відпустка, сума шість тисяч двісті дев'яносто чотири двадцять чотири. Нарахувався єдиний соціальний внесок, і П Д Ф О, і військовий збір. Військовий збір нарахувався за ставкою півтора відсотки. Провести. Таку відпустку ми будемо виплачувати двадцятого листопада. Друкуємо наказ про надання відпустки. І можна подивитися, що ця відпустка нарахована за шість днів листопада і вісімнадцять днів грудня. Виплачуємо таку відпустку, формуємо відомість на виплату відпустки, створюємо платежі по виплаті відпустки двадцятого листопада.
Виплачуємо саму відпустку, заходимо в вкладку «Банк і каса», «Банківські виписки», виплачуємо відпустку двадцятого листопада. Підтягуємо відомість на виплату відпустки. Так, є виплачені податки і виплачена е, відпустка. З першого грудня ставка військового збору становить п'ять відсотків. Коли є перехідна відпустка, а в нас є перехідна відпустка, тобто за вісімнадцять днів грудня в нас нарахована сума чотири сімсот двадцять шістдесят вісім. Як скоригувати таку суму? Податкова дає роз'яснення, податкова дає роз'яснення, що до доходу у вигляді заробітної плати за час перебування платника податків у відпустці до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року застосовується ставка півтора відсотки, а за час перебування платника податків у відпустці після першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року застосовується ставка військового збору п'ять відсотків, незалежно від того, коли будуть проведені нарахування виплата таких доходів. При цьому, якщо платнику податків було нараховані такі доходи у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, за період перебування у відпустці як у листопаді, так і у грудні, роботодавець має провести перерахунок отриманих сум військового збору в порядку, визначеному пункту сто шістдесят дев'ять чотири статті сто шістдесят чотири розділу чотири Кодексу. Тобто, як скоригувати оцю військовий збір до суми чотири сімсот двадцять шістдесят вісім? Один із варіантів може бути нарахування зарплати в листопаді. Наприклад, нараховуємо зарплату за листопад. Заходимо в вкладку П Д Ф О, і там, де є період грудень по даному працівнику, показуємо, що це є військовий збір, сума сімсот двадцять шістсот вісім, і дораховуємо військовий збір три з половиною відсотки. чотири сімсот двадцять шістдесят вісім помножити на три і п'ять відсотки. Буде сума сто шістдесят п'ять двадцять два. сто шістдесят п'ять двадцять два. Провести такі нарахування. Створюємо проводки за листопад.
Сформували проводки. Бачимо, що в нас є нарахована зарплата плюс відпустки, відпустка, єдиний соціальний внесок, П Д Ф О і військовий збір. Сформувалися в нас проводки. Записати і закрити. Дивимося оборотну сальдову за листопад місяць. Бачимо, що в нас є нарахована зарплата, але до виплати ця зарплата буде на сто шістдесят п'ять двадцять два менше. Тепер виплачуємо зарплату за листопад місяць, шостого грудня заповнити, провести, створюємо платежі за податками, шостого грудня, створити документи і виплачуємо саму зарплату. шостого грудня підтягуємо відомість на виплату зарплати за листопад місяць, провести. Оборотну сальдове грудень місяць, бачимо, що ми виплатили повністю зарплату і виплатили всі податки. Тепер сформуємо об'єднану звітність. Для цього заходимо в звіти, регламентні звіти, за четвертий квартал заповнити. І зразу переходимо в додаток перший, таблицю два за листопад місяць. Ми бачимо, що по даному працівнику в нас нарахована зарплата шість сто дев'яносто чотири сорок чотири, відпустка за листопад тисяча п'ятсот сімдесят три п'ятдесят шість і відпустка за е, грудень місяць. Яка буде, яка буде ставка військового збору в додатку чотири таблиці два? Бачимо, що в нас військовий збір триста п'ятдесят два п'ятдесят п'ять. Перевіримо. Наприклад, зараз візьмемо зарплату шістсот дев'яносто чотири сорок чотири, додати відпустку за листопад п'ятдесят шість і помножити на один і п'ять відсотка. Сума буде сто шістнадцять п'ятдесят, сто шістнадцять п'ятдесят два. І сума за грудень місяць чотири сімсот двадцять, чотири сімсот двадцять шістдесят вісім помножити на на п'ять відсотків, і сума виходить двісті тридцять шість нуль три. Додати сто шістнадцять п'ятдесят два і виходить військовий, ставка військовий збір триста п'ятдесят два п'ятдесят п'ять. Дивимося таблицю четверту, триста п'ятдесят два п'ятдесят п'ять. Сума військового збору нарахована і сума військового збору виплачена. Вчасно виплачена зарплата, тобто те, що нараховане, це і виплачено.